Вправа номер тисяча сто сімдесят три. Розв'яжіть систему рівнянь. Не будемо переписувати, давайте одразу піднесемо до квадрату та виконаємо множення. Маємо два ікс у квадраті, це в нас буде чотири ікс квадрат, плюс подвоєний добуток два на два ікс на один, це в нас буде чотири ікс, плюс один, мінус. Тут бачимо, що маємо добуток суми та різниці, тобто це в нас буде чотири ікс у квадраті мінус y в квадраті, різниця квадратів, використовуємо формулу скороченого множення. А тут перемножуємо, отримаємо y квадрат мінус десять ігрек плюс вісім ігрек мінус вісімдесят. Друге рівняння. чотири ікс квадрат мінус двадцять ікс мінус, перемножуємо два ікс на два ікс чотири ікс квадрат, мінус два ікс на дев'ять вісімнадцять ікс, мінус шість ікс плюс три на дев'ять двадцять сім. Дорівнює шість ігрек мінус сто чотири. Так, відкриємо дужечки. чотири ікс квадрат плюс чотири ікс плюс одиниця мінус чотири ікс квадрат плюс y квадрат. Буде дорівнювати y квадрат, а тут маємо мінус десять ігрек плюс вісім ігрек мінус два ігрек мінус вісімдесят. Так само відкриваємо дужечки чотири ікс квадрат мінус двадцять ікс мінус чотири ікс квадрат. Тут маємо мінус вісімнадцять мінус шість. Це в нас буде мінус двадцять чотири ікс зі знаком мінус плюс двадцять чотири ікс мінус двадцять сім дорівнює шість ігрек мінус сто чотири. чотири ікс квадрат, чотири ікс квадрат скорочується, y квадрат, y квадрат скорочується. Зберемо всі е, змінні з лівої сторони. Маємо чотири ікс, мінус два ігрек переносимо в ліву сторону, плюс два ігрек дорівнює мінус вісімдесят, забираємо одиницю, мінус вісімдесят один. Тут чотири ікс квадрат, чотири ікс квадрат скорочується. Маємо мінус двадцять ікс плюс двадцять чотири ікс, це в нас буде чотири ікс, мінус шість ігрек переносимо, дорівнює, а тут маємо мінус сто чотири плюс двадцять сім. Отримаємо мінус сімдесят сім. Мінус сто чотири плюс двадцять сім. Так, дивимося.
чотири ікс та чотири ікс – однакові коефіцієнти. А отже, давайте віднімемо від першого рівняння друге рівняння. Запишемо чотири ікс плюс два ігрек мінус дужечка чотири ікс мінус шість ігрек дорівнює мінус вісімдесят один плюс сімдесят сім. Відкриваємо дужечки. чотири ікс плюс два ігрек мінус чотири ікс плюс шість ігрек дорівнює мінус вісімдесят один плюс сімдесят сім, це в нас буде мінус чотири. чотири ікс та чотири ікс скорочуємо, маємо вісім ігрек дорівнює мінус чотири. А отже, y дорівнює мінус чотири поділити на вісім мінус нуль кома п'ять. Тепер давайте підставимо значення y, ну, наприклад, в перше рівняння. Ось тут я буду писати. Так, мало місця залишилося, але нічого. чотири ікс мінус нуль цілих п'ять десятих помножити на два, це буде мінус один, дорівнює мінус вісімдесят один. чотири ікс дорівнює мінус вісімдесят один плюс один мінус вісімдесят, а отже х дорівнює мінус вісімдесят поділити на чотири мінус двадцять. Відповідь. Розв'язком даної системи рівнянь є пара чисел мінус двадцять та мінус нуль кома п'ять. Розглянемо другу систему. Дивимося. Х мінус два різни, ви, е, різниця помножити на неповний квадрат. Якщо б у нас був би повний квадрат, тут був би подвійний добуток. Дивіться, чотири – це два в квадраті. Тобто, якщо подвійний добуток, це мало би бути два помножити на два ікс, чотири ікс. А в нас неповний, доб-, е, неповний квадрат суми. Так? Тобто, різниця помножена на неповний квадрат суми, це ми отримуємо різницю кубів. Це в нас буде х куб мінус два в кубі. А тут розписуємо мінус х, а цей добуток, добуток різниці та суми, можемо розписати як різницю квадратів. Це в нас буде х квадрат мінус шістнадцять дорівнює двадцять мінус двадцять ігрек. Так, перемножуємо тепер у другому рівнянні. чотири ікс, три ікс на чотири ігрек, це в нас буде дванадцять ікс ігрек плюс п'ятнадцять ікс мінус вісім ігрек мінус десять дорівнює дванадцять ікс ігрек мінус два ігрек мінус п'ятдесят вісім.
Так, розкриваємо дужечки, переписуємо. Х куб мінус два в кубі мінус вісім, мінус х в кубі плюс шістнадцять ікс дорівнює двадцять мінус двадцять ігрек. А у другому рівнянні дванадцять ікс ігрек, дванадцять ікс ігрек скорочується. Маємо п'ятнадцять ікс мінус вісім ігрек мінус десять дорівнює мінус два ігрек мінус п'ятдесят вісім. Так, в першому рівнянні х у кубі скорочується. Тепер давайте перенесемо всі доданки, які містять змінну в ліву частину, а всі числа в праву частину. У нас залишиться шістнадцять ікс мінус двадцять ігрек переносимо плюс двадцять ігрек дорівнює двадцять плюс вісім. Переносимо мінус вісім та змінюємо знак на протилежний. двадцять вісім. Тут робимо так само. п'ятнадцять ікс мінус вісім плюс два це буде мінус шість ігрек дорівнює мінус п'ятдесят вісім плюс десять мінус сорок вісім. Так, дивіться, в першому рівнянні всі коефіцієнти можна поділити на чотири. Тобто давайте поділимо перше рівняння на чотири та перепишемо. Отримаємо чотири ікс плюс п'ять ігрек дорівнює сім і переписуємо друге рівняння. п'ятнадцять ікс мінус шість ігрек дорівнює мінус сорок вісім. Давайте будемо працювати з коефіцієнтами біля y. Найменшим спільним кратним є тридцять. Тобто давайте перше рівняння помножимо на шість, а друге помножимо на п'ять. Отримаємо двадцять чотири ікс плюс тридцять ігрек дорівнює сорок два. Тут п'ятнадцять помножити на п'ять, десять на п'ять – п'ятдесят, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, тобто у нас буде сімдесят п'ять ікс мінус тридцять ігрек дорівнює мінус сорок вісім помножити на п'ять, сорок на п'ять – двісті та п'ять на вісім – сорок, це в нас буде мінус двісті сорок. Так? Тепер давайте додамо ці два рівняння, щоб y зник. Що в нас буде? двадцять чотири ікс плюс тридцять ігрек плюс сімдесят п'ять ікс мінус тридцять ігрек дорівнює сорок два мінус двісті сорок.
тридцять ігрек та тридцять ігрек скорочується. двадцять чотири плюс сімдесят п'ять – це в нас буде дев'яносто дев'ять ікс, а сорок два мінус двісті сорок – це буде сто дев'яносто вісім, мінус сто дев'яносто вісім. Тоді х це сто дев'яносто, мінус сто дев'яносто вісім поділити на дев'яносто дев'ять, це в нас буде мінус два. Тепер давайте підставимо значення х, ну, наприклад, ось у перше рівняння. Ось тут я буду писати, немає місця, але нічого страшного. Мінус вісім плюс п'ять ігрек дорівнює сім, тобто п'ять ігрек дорівнює сім плюс вісім – п'ятнадцять, y дорівнює п'ятнадцять поділити на п'ять – три. Відповідь запишемо ось тут. Розв'язком даної системи є пара чисел мінус два, три.